Брек Глаз, командувач Дерк Роатхрі. Можу взяти в руку одну будь-яку карту, а можна навіть героя, тобто як опудало. Або дві карти з однаковою назвою, або три карти, які будуть називатися Вершник Дикого Гону. Ось так. Ну, коротше.
Своїх.
Та-та-та, зі свого поля. Це типу як мега опудало лідер. Отак. Якось так. Я думаю, я б як попередню гру виграв, буду починати ходити перший. Я розіграю навігатора Дикого Гону на четвірочку і відкрию портал Браму світів і роляю карту з колоди. Якщо випаде, відповідно, ця лінія, я карту розіграю. Випала ще один навігатор, відповідно, він має будь-яку лінію, я можу його лишити. Просто маю 7 очок. Але те, що тут два навігатора, мені це, ну, тобто, ніякого плюса не додає, по факту, окрім очок.
Навіть трохи мінус, тому що одна брама залишиться закритою. Я розіграю Брегена.
Угу. А я розіграю картографа. Це знавець чи знаючий. Можна просто взяти три карти з колоди, подивитися
І замішати як хочеш.
і, і просто собі підкладаю, як собі я хочу їх там побачити, закинути. Все, я собі навіть всі три карти скинув під низ і роляю карту.
Це як,
Випадає команда на Гальфара. Супер.
це як той.
Так, просто зв'язок має.
У Нільфгарда цей емісар, він також чотири карти, але їх в певному порядку можна розкладувати.
Мгм.
Я розіграв Гаетана.
Добре. Я кидаю команду на Гальфара ще одну. Тепер вже з руки. Їх тепер двоє зі зв'язком. І звідси мені виходить Цирі втікачка. Я її кидаю під низ колоди.
А здібність Цірі втікачки — це вершники Дикого Гону, правильно?
Так, не вершники, а будь-яка карта, в якій назві є Дикий Гін. Там вершник Дикого Гону, воїн Дикого Гону. От оце можна тоді буде розіграти.
Добре. Я розіграю медитацію, так як в мене дві школи, то я можу взяти в руку одну карту на свій вибір. Я візьму, я візьму.
Угу.
Я візьму. Мені карту вам казати? Не казати. <laughs>
А я зіграю опудало. Хай стріляють по тхойне, немає тхойне, поставте опудало. І я заберу собі знаючого картографа на Гальфара. І закину опудало.
А хіба воно вимовляється не Дьоне?
Можна і Діони. Дхойне.
Ох уж цей ельфійський. Я розіграю ще одну медитацію.
Угу.
І знайду, і знайду, і знайду собі біду. <laughs>
Так, в тебе зараз 12. У мене зараз 12 і 7, 19. Хорошо. В такому випадку я кину воїна на Гальфару, який просто має наснагу. І роляю карту. Випадає воїн дикого гону, я його повертаю в колоду.
Ну, що можу сказати? В Дикого Гону ж нема шпигунів.
Ні. На щастя чи на жаль.
Ну тоді я розіграю плітку. І так як у мене двоє котів, я можу забрати з цієї лінії дві бойові карти, це можуть бути герої. Я забираю просто собі двох котів.
Чудово. А я розіграю Радін Брекласа і можу забрати на руку дві карти з однаковою назвою. Це буде дві карти команди на Гальфара.
А навігаторів можна забирати опудалом?
Та, звичайно, я навіть міг цією картою забрати двох навігаторів собі на руку. Але так як я розіграв лідера, я роляю карту, і мені випадає вартовий на Гальфару.
А.
У мене в відбої нікого немає, я просто медика вкинув як плюс 2 собі.
Та я спасану.
Чудово, це було очікувано. Портал зачиняється, всі карти скидаються
Брама світів.
до відбою. Так. Тепер мені треба подумати, що я хочу грати. А я хочу грати от що.
А, лідерів не випадково вибираєте, а саме якого хочете.
Та, звичайно.
Ага.
Я вирішив, я візьму собі Імлериха воєначальника Дикого Гону.
Ем, ага.
Усі здібності карт суперника не матимуть жодного ефекту на навігаторів, а також на усі бойові карти, призвані з брами у цьому ряді, так ніби ці карти не існують. Я буду відкладати з одного боку біля брам карти, які вийшли з брами і навігаторів, щоб ти знав, кого ти не можеш вбити, стратити чи зменшити їх силу. Ось таким чином. Так як я переміг попередній раунд, я буду починати. Я розіграю навігатора Дикого Гону на облогову лінію, бо я її ще не довитратив. І звідти роляю Імлериха, скидаю його назад.
А,
Не вийшло.
тобто я не можу ніяк зашкодити,
Угу.
а забрати я можу його?
Ні, усі здібності карт суперника не матимуть жодного ефекту.
Ага.
Ніби ці карти не існують. Тобто ні забрати, ні знищити.
Добре, тоді я розіграю Георга із Кагену.
Угу. Я граю тепер, знаю чого. Команди на Гальфар. І собі дивлюсь три карти. Угу. Супер. Все як було і лишаю. І тепер звідси виходить вершник Дикого Гону. Відповідно, дивись, цю карту я розіграв з руки, ти її можеш вбити, знищити, а оці карти знову ж таки ні.
Добре. Я розіграю Брегена.
Команда на Гальфару виходить з руки, а звідси виходить команда на Гальфару така.
Я розіграю Гаетана.
Команда на Гальфару з руки. Звідси виходить команда на Гальфару така.
Я розіграю Коєна.
Угу.
Так, в тебе зараз найсильніше це 12, а в мене тут виходить 1, 2, 3, 4. Це кожен з них по 12, да? Угу. Угу.
Зараз би страту кинути.
Але мені цікаво, що в мене є страта, я просто невчасно її взяв.
Велен був би добре.
А я розіграю білий холод на ряд лучників.
Велен.
В тебе по одиничці твої карти дають. І я роляю карту звідси. Воїн дикого гону неуспішно, закидаємо назад.
Ну, добре. Я розіграю Лето з Гулете.
Угу. Я розіграю воїна дикого гону, четвірку, а звідси виходить страта. Ні, я не хочу грати страту.
Навіщо вбивати своїх воїнів?
Угу.
Так. Я заберу Аксієм одного з команди на Гальфару.
Тримай. Я граю другого воїна дикого гону. Бачиш, у них 4 і 3. Ось. І звідси виходить вершник дикого гону.
Тун-тун-тун. Е, м. М. <laughs> Це печальніше, ніж я гадав. Ну, добре, заберу воїна дикого гону. Другим аксієм.
Ти не можеш його забрати, бо вони обидва вийшли з порталу. Ти можеш забрати або знаючого картографа, або команду на Гальфара.
Воїни дикого гону?
А, воїна дикого гону, да. Я подумав, що ти вершника кажеш. Ти забираєш за 4.
Ні-ні-ні, воїна. За 4.
Супер. Тримай. Я пасую.
Я розіграю грім, так як погодна. Я розіграю грім на облогову лінію, так як в мене двоє грифонів, максимальне підвищення. Рахуємо.
Слухай, а в тебе грім може дати цим картам теж більше, мені здається, ні? Чи воно погода буде руйнувати це?
Ну, це не до початкової сили, але скільки це буде? 13, 13, 20.
Мені цікаво, я зараз прочитаю карту, що пише грім. Що пише на громові. Сила всіх відьмаків підвищується. Угу.
Не початкова сила погода діяти не буде, але.
Але тобі там вигідніше, да? Ти хочеш сказати?
Да. Ну, я просто сюди хочу його розіграти.
Окей, як ти захочеш. Окей, рахуємо.
У мене 47.
Виходить, в тебе 47 і в мене 51.
Ех.
Ну, бачиш, я просто вирішив, що тебе треба просто додушити цей раунд, щоб не дати тобі розкачатися далі.
Так.
І все. В тому була моя тактика. Але в мене на руках лишилась одна карта страта, і це була моя помилка, що я її вчасно не викинув, коли ти кидав карти сильніше.
А тебе Гелот.
Ось так. Дякую тобі. Класно вийшло.